Як то кажуть, не завжди потрібно все робити самому. Якщо чесно, то плінтус ми самі не робимо, особливо там МДФ і шпонований. Але маємо його в асортименті і, як правило, всі потреби клієнта закриваємо під ключ. Взяли собі в асортимент такий от шпонований плінтус дубу. У нас іде МДФ і зверху шпон дуба. Різні варіанти покриття, але переважно ми будемо брати в постачальника шліфований непокритий плінтус і фарбувати в колір дерева. Хоча деякі рішення вже йде один в один такий самий кольор, як в нас. Тому щось можна брати готове, щось будемо брати не фарбоване і покривати в колір підлоги, щоб клієнт отримував сервіс все під ключ в одній фірмі. Тому, кого цікавить якісна інженерна дошка, сходи, плінтуса, підвіконня, все ми це робимо і можемо закрити ваші потреби з гарантією та монтажем.